Черкаський перинатальний центр отримав допомогу від ротарійців. Міжнародна гуманітарна організація підтримує всю Україну і Черкаси зокрема. З нагоди Дня матері допомогли закладу, де жінки роблять перші кроки на шляху материнства. Чимало вагітних із гарячих точок України виїхали до Черкас, щоб народити в безпечних умовах. Тож у перинатальному центрі роботи багато. Догляд за малюками полегшить нова апаратура. Прилад для діагностики жовтухи та УЗД-апарат надійшли у відділення реанімації новонароджених.
Транскутанний білірубінометр, який допомагає визначити рівень білірубіну, не завдаючи ніяких негативних і больових відчуттів для новонародженої дитини, а також портативний компактний УЗІ-апарат, який допоможе виявити ту чи іншу патологію.
Ми щиро дякуємо їм за таку підтримку перинатального центру, за підтримку наших маленьких пацієнтів, які будуть справжніми, виростуть справжніми українцями. І ми щиро дякуємо небайдужим країнам, небайдужим людям, які допомагають Україні і, зокрема, обласному перинатальному центру.
Сьогодні саме ми знову ж таки передаємо частину такого вантажу в Черкаську обласну онкологічний диспансер. Також буде передача в третю міську лікарню, в обласну лікарню вже також передачі були неодноразові, в шпиталь ветеранів у нас в Черкасах. Тому працюємо, допомагаємо і я думаю, що ми всі разом переможемо.